Вітаю, друзі! Сьогодні маємо декілька дуже хороших міжнародних свят. Найперше, звісно, це є День борщу. Бажаю, щоб кожен з нас міг скуштувати цей борщ. Було кому приготувати і з ким його з'їсти. Також сьогодні день збору винограду. Ну, поки що не дуже солодкий, ну, але зате ніжний і лагідний. Сьогодні також день заповіту. З цієї нагоди розповім анекдот. Помер якийсь багатий чоловік, читає заповіт. Тому то, тому сьо. Ну і напис. А кумові Петрові, якому я обіцяв згадати в своєму заповіті, передаю свої найщиріші вітання. Ну, вірю в те, що все-таки, напевно, найкраще отримати найщиріші вітання і за життя, за життя людей. Ну і потім. Це, напевно, найприємніше. Ну що ж, солодкі чоколядки вам, друзі.